Доброго дня. Тут у мене біла слива, на якій багато сортів. Понащеплював я. І є тут така гілочка такого сорту, як Гільберт. Це слива, не диплоїдна, звичайна слива. Але ця слива дуже варта уваги. От просто порекомендую. Дуже багато проблем із сливами, їх треба обробляти і від плодожерків, і, ну, чимало від гнилі і так далі. Тут є в основному дофісандрами, там барбанк, ну, хватає. Хватає там тут сортів, за якими особливо такий пильний догляд. І китайська там маленька слива диплоїдна. І як би я не обробляв, щоб не робив, половина все одно гнилі, червивих. Ці гілочки дістається вже по остаточному принципу, там, що попаде, то не попаде. Ну, якщо ці обробляю 4, там, 5 разів, скажімо, і два рази вже свічом, то цей свічом взагалі не обробляв. І так, дві обробітки було. Ще весною, в червні я тут уже не обробляв. І от бачимо, гнилої практично нема. Вчора приїхав я і зібрав сливу. Вона поїдена була, ну, деякі плоди. А так отак цілі в траві, дощі в нас ідуть, висока вологість. От вона просто лежить отак на траві, на сіні. І ціла вся. Я зібрав, і от бачимо урожай, я нормував урожай. Ця слива рання, ще більшість слив, вони зеленкуваті. Це одна з самих ранніх слив. Ну, в мене в садку це точно. Та й, в принципі, одна з самих ранніх. От плоди отакі. От вона вже, скажімо так, не сильно осипається. Ну, торкає вже, в руку падають. Так що перевага до сірої гнилі, дуже така стійка до плодожерки теж при мінімальних обробітках. Слива рання, урожайна, кожен рік з завантаженням. Ну, я б радив би звернути увагу. На жаль, от, все пішло в урожай і живців тут не буде. Я кілька ще зробив щеп, бо слива дійсно така пристойна. Тут гілочка Така, скажімо, оголена. Це вже мій недолік. Хотів, щоб тут було провітрювання. І на кінці вже прищепив. Бажано, якщо прищеплювати, то вже десь поближче до ствола. Інакше потім під урожаєм гілка може просто поламатися. Ну, вже запізно що то робити, просто підпорки, ну, просто урожай я зніму і вона розпрямиться. А так, от бачимо, потроху осипається. А така слива. При нормуванні 60-70 грам вона достигає. І зараз попробуємо, скуштуємо. Так. Дуже сочна і дуже солодка. Сахару багато, кислинки не відчуваю. Шкірка, скажімо так, твердувата. Кісточка вже перестигла, ну, практично не відділяється кісточка. Тобто на сушку вона якби не дуже пригодна. Але їсти як ранню сливу, ну, це взагалі смакота. Ну, кого напрягає кісточка, я завжди кажу, як каличу. Можна просто м'якуш їсти і кісточку викидати. Так я от з агрусом, коли їм роблю. Одним словом, приємно таку сливу, такий сорт вирощувати безпроблемно і таку смачну, ще рання. Деякі сливи в мене ще, ну, скажімо так, середнього терміну. Бербанк там ще зелений. Глобус теж бачимо зеленкуватий. Тут в мене афаска, обробляв свічом, все рівно. От, дуже багато гнилі. Треба ходити з відром і збирати пошкоджені гнилі постійно, інакше вони потім на інші плоди сіра гниль переходить. Ну, така у нас слива Гільберт. Рекомендую. От, на жаль, знову вже котрий рік дуже багато погано дає прирости. Можливо, тут, але бачу ні. Тут теж отакі маленькі гілочки вона от утворює кільчатки, а приростів немає.
Я взимку вже тут шукав, шукав, людям відправляв більш-менш такі живці. Да. Там в мене ще є, побачу, окуліровку робив той рік. Буду дивитися, може там щось буде. Але рекомендую. Дуже пристойний сорт сливи.